Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, у нас сьогодні ліплення. А кого ми будемо ліпити? Відгадайте. Буркотливий, байлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, це ведмідь. Ми сьогодні з вами зліпимо ведмедика.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ.
Дітки, давайте спочатку розглянемо ведмедика. Що у нього є? Голова, тулуб. Що є на голові? Вушка, очі, мордочка, носик. А що є на тулубі? Передні лапки і задні лапки. Для роботи нам сьогодні знадобиться пів аркуша картону будь-якого кольору для фону, але не коричневого, пластилін коричневого, білого і чорного кольору. Також стека і дощечка для ліплення. Спочатку з коричневого пластиліну зліпимо дві кульки, одну меншу для голови і одну більшу для тулуба. З більшої кульки зліпимо стовпчик, щоб потім сформувати овал. Тепер на аркуші картону викладаємо тулуб і голову. Розплющуючи пальчиками, добре притискаємо, щоб всі деталі трималися на картоні.
Наступний крок. З пластиліну коричневого кольору робимо дві маленьких кульки. Це майбутні вушка ведмедика. Ліпимо вушка до голови, добре притискаючи пальчиком. Зробимо з білого пластиліну дві малесеньких кульки і одну більшу, але теж маленьку. Сформуємо мордочку і виділимо вушка. З чорного пластиліну зробимо очі і носик. Тепер нам треба зліпити лапки. Для цього від шматка коричневого пластиліну відрізаємо чотири шматочка невеличких, однакових. З кожного шматочка ліпимо лапку у вигляді морквинки. Добре притискаючи, приліпляємо передні лапки. Так само ліпимо задні лапки. Ведмедик готовий. Дітки, ось такий ведмедик вийшов сьогодні у мене. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт, тому що дуже хочу побачити, що вийшло у вас. До побачення, малята!